У вас нормально все, то покажи це іншим. І нас таких, як ви, навколо стане більше. Щастя знайде всіх, нікого не залише. У вас нормально все.
Уже 10 років гурт Wild Boys поширює у Рівному реп-культуру, а 5 років тому започаткував при Палаці дітей та молоді справжній реп-клуб. Нині тут займаються і хлопці, і дівчата від 15 до 22 років. Кожен пише та читає про те, що йому близьке.
Починаючи з лірики, там, про любов, про дівчат, в нього така от стихія і все. Він інших собі не бачить ніяких альтернатив, тільки йому любов, дівчата і все. Дехто пише там про свої проблеми там, на вулиці з друзями, там, своє життя виливає, хоч незважаючи на свій маленький вік, люди вже, ну не люди, діти наші розуміють, що от ми вже ставимо себе в цьому світі, показуємо свої позиції, які ми є. От. Треті можуть трошки там писати про любов до музики, про любов до хіп-хоп культури.
Саме реп допоміг вихованцям клубу прийти з вулиці на сцену, присвятити себе творчості, а не згубним звичкам. А це вже дуже багато.
За 5 років реп-клубу ми випустили дві збірки за участі виконавців реп-клубу. Ну, вони є тільки на даний момент в інтернеті. Ну, надалі працюємо, думаю, може, якийсь і реліз буде, тобто так вже в магазинах.
Святкували п'ятирічний ювілей клубу та, власне, десятиріччя гурту Wild Boys справжньою хіп-хоп вечіркою. Тут реп читали не лише самі рівненські виконавці, а й гості команди з Луцька, Володимирця та Сарн. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.